Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми часто почуваємо себе, наче скелелаз. Над нами є те, чим маємо бути, внизу є те, чим можемо стати. Таке порівняння, воно зараз, яке привів архієпископ Фултон Шин, воно зараз дуже стосується всіх нас, всієї нашої країни і, зокрема, кожного особисто. Бо ще до цього чотирнадцятого року, коли розпочалася ця війна, знаєте, наша країна була в такому якомусь статичному стані. Всіх все задовільняло, всім було наче добре. Була робота, хоч якась, але була робота, кому не подобалось, він їхав з цієї країни. Але всі вважали, що все нормально. Може, і хтось і був незадоволений, він десь там собі, знаєте, в себе вдома, в колі своїх якихось знайомих висловлював своє незадоволення. Але на загал всіх все влаштовувало. Знаєте, це такий був стан стояння, застою, як інакше ще кажуть. Але приходить ця війна, яка нас збурює. І якщо в чотирнадцятому році вона торкнулася небагатьох, то у двадцять другому році вона торкнулася кожного. Я не знаю, чи є така сім'я, родина у нас на Україні, якої би не торкнулася війна. І оця війна нас заставила вийти з цього стану спокою, стану такого, знаєте, засліплення. І ця війна заставляє нас зараз рухатись. І тому ось це порівняння, яке проводить архієпископ Фултон, він це говорить про, перворо-, про наслідки первородного гріха, але воно дуже відображає наш теперішній стан. Що ми наче оцей скелелаз, який йде вгору. Він бачить мету, до якої він може дойти. Він бачить ту вершину, яку він хоче покорити.
Що це йому дасть? Відповідь тільки, знаєте, як в цій пісні Висоцького, краще за гори тільки гори, які ти ще не покорив. І от він бачить цю вершину, яку він хоче здолати. Але він долає не вершину, він долає самого себе. Долає свій внутрішній стан, свою внутрішню вершину. І коли він досягає цієї земної вершини, він наче внутрішньо стає вищим, піднімається сам. Але він також і знає, що підняття вгору є, супроводжується великою небезпекою, що можна зірватися вниз. І коли ти зриваєшся вниз, шанси вижити практично нульові. Ми зараз, як цей скелелаз. Ми бачимо, куди ми йдемо. І ми маємо усвідомити, що це здолати в цій війні ворога, це означає здолати в першу чергу свого внутрішнього ворога. Щоби знов не загрузнути в тому стані спокою, стані такого байдужості, коли ти сидиш і нічого не робиш. Коли ти висловлюєш свою думку, як все погано довкола, але при цьому ти сам нічого не робиш, ти нічого не міняєш в своєму житті. Зміни в державі – це зміни в першу чергу в кожному з нас. Щоби зміняти щось в цій державі, ми маємо змінити в самих собі. Мають бути зміни навіть в своїх сім'ях. Ми всі знаємо, чого ми хочемо. Ми всі бачимо свою вершину. Але ми маємо і усвідомлювати, що якщо ми не будемо рухатись вперед, ми можемо зірватися вниз. Тож маємо долати свої вершини. Маємо бачити і рухатись вперед в своєму особистому житті, в житті своєї сім'ї, в житті своєї країни. Тільки рух дарує нам можливість перемоги. Тільки рух вгору і вперед дає можливість нам щонебудь здобути. А коли зупинимося, ми можемо зірватися, ми можемо втратити все. Тож не втрачаймо, а здобуваймо. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!